Всім доброго дня! З вами Вікторія. Сьогодні в нас вісімнадцяте вересня. Хочу вам показати ще частину своєї колекції сукулентів. Ну, тут декілька груп у мене. Зараз все вам покажу. Так, дивіться, оце в мене алое. У мене ось їх три вида алое. Зараз я вам покажу. Ось, оце три вида алое. Ну, хотілося б більше, ну, тільки ті, що сорти хочеться, вони дуже дорогенькі, то покамість будуть у мене ці. Дивіться, які вони гарні. Ось у перша алойка. Така вона, у мене вже їй два роки десь. Вже діток давала. І ось, бачите, рядом вже така доросла діточка. Гарна алойка росте, ну так сказати, щоб, без, щоб швидко, то не швидко, ну потихеньку. Так, наступне алоє у мене ось отаке, йому десь роки по півтора. Ну, ось, бачите, теж дало діточку. Це перший раз вона дала отаку дітку. І, бачите, таке воно камера не передає. Ну, по краю, по краєчку ось цих сегментиків іде отака оранжево-розовенька, така, бачите, зубчики отакі оранжево-розовенькі, такі гарненькі. Назви цих алоїв я не знаю. Ну, так, сподобались, купила і все. Ніхто не написав мені назву, а я якось і не, не допиталася. Так, наступне алоє в мене ось отаке, воно мініатюрненьке, подивіться на яке воно гарне. Це алоє хавортійовидне. Давайте, тут назва є. Ось хавортіїдес. Отаке ось алойка гарненьке. Тоже дітки давало. Тут, по-моєму, є теж одненька маленька. Воно, бачите, зараз покажу. О, воно. Оце воно таке і є. Воно не росте більше. Йому вже два роки, може навіть і більше. І оце воно таке і є. Оце зрівняти його із оцими, то видно різницю, да? Так, наступне в мене група таких сукулентів, як хавортії. Дивіться, ось така хавортія у мене є. Я її купляла як вертикальну. Ось, дивіться. Ну, така вона, знаєте, росте, їй вже теж два роки. Росте Ну, можна сказати, швидко. Ну, як швидко? Вона сама росте не швидко, але вона швидко дає дітей. Дітей у неї дуже багато. І в мене є багато і отсаджених, є діти на продаж. Ну, це такі. Листя в неї таке, знаєте, можна ним навіть вколотися. Отаке колюче-колюче ось на кінчиках. Ну, теж подивіться, вона гарна. Теж гарненька така, вертикальна, росте в висоту. Ну, це їй вже більше двох років. Так, наступна в мене хавортія ось отака. Отака вона теж гарненька, гарненька. Погляньте на неї. Оці всі білі, її оці білі полосочки, що на ній, вони так повністю як вибиті. Отак дотрагуєшся і чувствуєш кожну оцю полосочку. Гарна хавортія. Росте не сильно швидко. Ну, вже десь роки два їй теж. Ось, бачите, в неї такі гарненькі дітки. Це в цьому році вона дала, так, дітей не було ні разу. Ну, така, бачите, зверху як гарненька така, як квіточка якась. Так, наступна хавортія. Це така сама обична, сама простенька. Отака вона ось, от, вона м'якенька. М'якенькі в неї такі листочки, водянисті. Видно, що водянисті такі, бачите. Ну і теж вже роки два. Бачите, вона як заросла. Можна її розсаджувати. Оце ось одна розеточка отака. Ну, вона йде, як бачите, як нароста добре. Зелену масу таку наростила, бачите, така вона гарненька. Назву її не знаю. Подобалась, купила, а назви нема. Так, наступні ось такі у мене хавортії. Це ці хавортії. Ось оці, оця одна. Ось вони. Ці я вирощувала із насіння. Е, ну, десь рік тому, десь рік тому, а може трішечки більше, я виростила отакі ось еті хавортії. Назви не знаю, тому що купляла міксовану пачечку. Ну, для проби, попробувати, чи підуть вони, чи не підуть. Колекціонерів, звісно.
Так, дивіться. Оце таке, як трумката, чи трунката, чи трумката. Оце ось якась зелененька, не, не, непонятна яка. Бачите, оця ось у мене, вона потеряла корінці. Ось зараз покажу, бачите? Я два листочки зняла з неї, тут було два. І отак ставлю. Вона повинна дати корінці. Ну, ці стоять, держаться, в них корінці є. Вроді би все добре. Оця мені подобається, вона сама перша пішла в ріст. Така гарна. Дивися на оці прозорі, оці, бачите, оці листячка, чи як вони називають, сегментики, да? І вони такі аж, ну, видно, що як прозорі, ну, бачите, вони такі інтересні. Там воно щось під'їло. Ну, бачите, літом щось під'їло її. Ну, гарні. Можна вирощувати із насіння. Ну, перший раз вирощувала і, ну, деяка часть, звісно, загинула. Ну, нічого, учимося, пробуємо, і в нас вийде. Так, і ще одна у мене є хавортія. Ось отака. Це не з насіння, це я купляла малесеньку, отаку ось діточку, отаку. Така була маленька-маленька діточка. І оце вона в мене виросла за два роки. Но росте не сильно швидко. Ну, така теж. До неї як отак придивишся, теж оці всі сегменти, вони як прозорі. Ну, гарна така, мені подобається вона. Камера не хоче наводити. Ну, ладно. Так. Оце, по-моєму, Купера. Чи Купері, Купера. В общем, десь назва є. Так, потім ще одна є у мене, одна єдинственна в колекції, це гастерія. Ну, чомусь я вам скажу, вони мені не сильно подобаються. Ні, є гарні такі сорти. Такі є і листя в них гарне, і ну, вони дуже дорогі. А обичні прості, ну, не сильно мені хочеться обичних простів, простих сортів. Це, бачите, купляла як трішечки варигатненька. Ось. Ну, верхня, вона, бачите, вона обична проста, пішла далі рости. Ну, подивимося, росте в такій кубки. Ну, хай росте. Гарно. Так, і дві такі рослинки, які я назву десь Ну, десь десь не найду. У мене назви є. Ну, вони ж як завжди. Ось дивіться, назви у мене стерті. От дивіться, верхня частина, ой, верхня, а начало назви стерте, а в кінці воно щось написано. Це вони в мене стояли отак ось в ґрунті. Е, вірніше, оця частина була на сонці, та що стерлася, а оця була в ґрунті засунута отак. Те, що в ґрунті, воно не стерлося, те, що на сонечку, воно вигоріло. І назву цієї красунечки я не знаю. Хто знає, підскажіть. Вона ще в мене ні разу не цвіла. Ну, росте не сильно швидко. Ну, така гарненька, гарненька. Так, і ще одна красуня. Те ж саме, ось дивіться. Нелі в кінці, а назва, <laughs> начало назви не видно. Хто знає, скажіть. Ну, ця красуня в мене цвіла. Гарно цвіла. І, ви знаєте, такий, такі квіти, як одуванчики. Такі жовті, гарні, яскраві, гарні такі квіточки. І оце дивіться, один відцвів, і на тій же ж віточки новий зацвітає. Ось дивіться, цей оцвів, тоді цей цвіте, оцей може ще й зацвіте. Рядом ось ще цвів. Ну, таке гарна рослинка. Подивіться на її. Зараз покажу ось ці віточки, вони, бачите, як ріжки. Як ріжки. Вже випираються, і ось, бачите, рослинками я зацепляю і ламаю їх, тому що вони вже торчать, а в мене колекція велика. Надо или більший горщик їм, или поділити. Так, так що цих двох красунь я назву не знаю. Ну, десь знайдемо. Там, де я їх купляла, я не можу зайти на ту сторінку, щоб подивитися назву. Так, ну, оце і все. Які мої хавортії, алойки, гастерія одна, моя колекція невеличка. Наступні хочу вам показати, в мене не тільки, друзі, одні сукуленти, я хочу вам показати свої бегонії. Зараз покажу. Ось дивіться, мої бегонії такі. Є тут белеконії, є вирощені із насіння. Це отам воно. І я вам покажу наступне відео про свої бегонії, тому що вони, воно, бачите, сипляться всі. І я хочу показати, бо потім вони осипляться і не покажу свою красоту. На цьому буду закінчувати. Всім мирного неба, гарного настрою. Понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім всього гарного.